Якщо саме це ти не знав про купівлю автомобіля з салону, то я тобі зараз покажу. І так, дивись уважно і до кінця. До прикладу, ми візьмемо автомобіль, який коштує приблизно півтора мільйона гривень останньої моделі. Ми хочемо на ній кататися приблизно три роки, чому б ні. Та потрібно розуміти, що за три роки вона обезціниться приблизно на тридцять відсотків, а це становить чотириста п'ятдесят тисяч гривень з основної твоєї суми, яку ти вклав в цей автомобіль. Тобто мінус чотириста п'ятдесят тисяч гривень за три роки. Також треба розуміти, що кожен місяць любе авто – це великі витрати на паливо, на стоянку, на мийку, на різні інші потреби автомобілю. І сумарно, якщо розрахувати весь цей пасив, то ти щомісяця з урахуванням того, що автомобіль у тебе за три роки настільки подешевше, десь щомісяця ти будеш просідати в своєму капіталі в півтора мільйони десь на сімнадцять тисяч гривень. Можеш порахувати. Тобто за три роки твої півтора мільйони гривень кожен місяць будуть просідати на мінус сімнадцять тисяч гривень. І з точки зору фінансової грамотності це дійсно не дуже вигідно. А що ж вигідно? Вигідно ці гроші, які ти хотів вкласти в автомобіль, проінвестувати, наприклад, під двадцять відсотків. Кожен місяць таким чином ти будеш отримувати двадцять п'ять тисяч гривень. За три роки, за три роки ця сума буде дев'ятсот тисяч гривень. Можеш порахувати, я думаю, калькулятор у тебе є. Що тобі це дає? По-перше, півтора мільйони гривень ти свої зберіг. За три роки вони не тільки збереглись, а вони принесли тобі ще й дев'ятсот тисяч гривень. Твої гроші працюють. Кожен місяць ти будеш отримувати двадцять п'ять тисяч гривень. Ти можеш собі дозволити любе авто любого класу орендувати або їздити на бізнес-класі таксі. Якщо ти не знаєш, куди інвестувати, долучайся до мене в телеграм-канал, я покажу тобі, як можна робити такі відсотки, або навіть більше.